Я хочу бути присутнім при тому, які питання виникли на даний момент в місті Тернопіль. І сидячи з позиною до більшості з вас, я відчуваю по мірі того, як ми продовжуємо час наших, так би зборів. Я відчуваю такий гур, який наростає. Тобто це роззосереджені уваги для того, щоб привернути все таки увагу до того проекту, який я маю честь презентувати. Я хочу зачитати хвилини. Просити практику такі традиційної роли, щоб ви трошки розслабилися і знадобили увагу на те, про що буде далі і далі. our future goes How we stay When there's poison in the rivers Don't we wait to see What will we say to tomorrow's child To help you understand If all we he had children This <laughs> is... What will we say to you. tomorrow's child to help them?